Тут у вас семірка пентаклів. Семірка пентаклів – це очікування результату, терпіння, вижидання, знаєте, завмерли, чекаємо. Тобто ви будете, якщо ви думали, що ви напланували дуже багато там якихось е, планів, що там на день, на четвер, то я вас розочарую, тому що е, те, що ви напланували, вам прийдеться трошечки зачекати. Чому чекати? Да? Яка причина? Чому саме так? Ну, по королеві мечів, по енергії королеви мечів, поясніть. Ну, може бути якась зупинка така кардинальна. Це може бути якась аналітика. По королева мечів це, е, знаєте, це така м- об'єктивність, незалежність і разум. Тобто може бути вивчення якогось питання, аналітика якогось питання, більш його детальна е, перевірка навіть, ревізори, да? Може бути якась перевірка. Е, і оце ваші дії можуть зупинитися. От ви чекаєте, от як, від якоїсь жінки, може, також залежить ваш, наприклад, якийсь результат, і він зупинений, і ви чекаєте. Далі, що ваші дії? Ваші дії, ви будете йти на союз, тобто домовлятися, якось е, вирішувати це питання, йти з кимсь е, на діалог, на сотрудничество, да? Щось будете для цього, для вирішення якогось вашого питання, ви будете цим займатися. Ну і оцій дії, чим, чим воно все закінчиться в цей день? Ну, перемога. Така перемога може бути трішечки нечесна по п'ятірки мечів, знаєте, може зашкодити іншим людям. Але перемога, знаєте, йду по головам. Але чекаю, да, вас не, ви не можете чекати, я так думаю. Да, вам треба відкривати. Перемога, яка відкриває горизонти, яка відкриває перед вами нові можливості. Тому ви оцей в четверг, вам треба оцю зупинку почати вирішувати якісь, іти на вирішування цих питань, да? От, і щоб дало вам якийсь результат початку нових дій. І тому, мої дорогенькі, якщо ви е, планували, що так все швидко вийде, то я скажу вам, четверг у вас буде якась зупинка, зупинка в дії, зупинка для того, щоб ви могли знайти союзників. Оце ваша зупинка. Для чого вона вам дається. Але день, кажу ж вам, якийсь день очікування.